Да, всім привіт! Приїхав до нас Віталій з компанії Агропрайд.
Доброго дня.
Привіз, привіз нам посівний матеріал, е, семена соняшника від Грана Деора. Е, Гібрид називається «Леон». Так, Віталій?
Да, да, да.
Скажи пару слів, пожалуйста, що по ньому, який він е, по е, технології, якій він вирощується, якийсь, я- скільки раз видержує е, вовчку.
Е, Дивіться, по технології, по... ми вже багато його рекламуємо, багато вже в нас демо-ділянок, багато ми вже пороздавали на демо-ділянки, попродавали людям в цьому році. По Солонянському району буде не одна демка. Е, гібрид, виходить, під Експрес, під Гранстар, е, видержує п'ятдесят грам Гранстара, е, сім раз по вовчку, е, середньо стиглий по вегетації. Ну, в принципі, все, що буде на полі відбуватися, ми будемо з Філіпом, е, ну, приїжджати, дивитися за агрономом, це все діло.
Да, да. Да. Ві- Віталій буде до нас приїжджати і дивитися, будемо показувати, будемо порівнювати теж там і Сінгенту, ну ми будемо рядом висівати, не в одному полі, так як хочемо пай того, пай того, щоб ми не пересипалися, так?
Да, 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 щоб зручніше було.
І рядом будуть, да, і будемо показувати. Так що, люди, звертайтеся, от номер телефона Агропрайда. Е, С З Р, насіння від е, із, ім- імпортні виробники вас, да, всі, виходить, є.
Да. Да, А Х Т по хімії, альфа. Ну, тобто, то вже по телефону набирайте, будемо будем балакати, будемо уточняти усе.
Да.
Зараз ми, скажімо так, демо-ділянкою зайняті, будемо працювати, будемо надіятися на гарний врожай. Дай Бог дождів, саме головне.
Да. Все, друзі, дякую. Слідкуйте за нами. Ми будемо як висівати, покажемо на полі вже. І як він виросте, теж будемо все показувати. Все, Віталій, дякую тобі.
Да, ще і вам.
Да, удачі.